Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Тебе вітаю, рідна, нескорена ненька Україна. 5 хвилин на другу годину. Я тільки прийшла. Я вже сьогодні одне відео знімала. Я ж ходила до Лідлу. Познімала вам там, показала, які ціни, що там яке. Батареї в мене теплі. Тут все таке, там все таке, як було. Скільки тут у нас градусів. Що воно то отак ото десь. Отак, бачите, якийсь там прогал. Чого воно так зробилось, не знаю. Ну, дуже тепло. Коротше, погода яка, розкажу вам. Погода, значить, нехороша. В тому, що зранку був мокрий сніг такий, о, а зараз замерзає. Ось бачите, отут на балконі в мене облідіняється. Оце облідіняється на балконі. Льод такий. Ну, я все одно думаю, встала, все поробила, поїла, поприбирала. Ну, що дома сидіть? Пішла. Пішла куди? До Лідла. Ну, хорошо. Покажу, що купила. Дивіться, дві цибулини купила. Мені більш не треба, тому що. Дві. Одного кабачка купила. Кабачка можна було й два, але теж достатньо. Оце кефіру взяла собі обезжирений. Бачите, серденько нарисований, полезний. До якого він числа? До 23.02. І оце я таку завжди беру сіль. Отаку йодірована сіль, отаку пачечку мені надовго хватає, бо в мене залишилося тільки, бачите, он скільки солі трошечки, і така крупна морська сіль. Але я ж рибу не солю, вона мені не треба. Ось манікури вчора поробила, то такі були погані манікури. І дві шоколадки взяла. Бачите, по 85. Ой, що це тут воно? Водичка трошки. По 85% того какао. Це ж у Лідлі. От, взяла. Чого взяла такого шоколаду? Того, що мої Павличок і Анечка, вони їдять тільки такий шоколад. Настюша з Сашком люблять Фазер шоколад із оріхами, і молочний. Любий люблять, і любі там добавки з тими, з печивом, і такі горішки, і такі з ізюмом, і з кремом, з чим хочете, Фазер. Але так вам скажу, раніше отакі всі шоколадки Фазер були 10 євро 5 штук. Тепер ні. Тепер 10 євро 4 штуки. Отак. І оце я взяла своїм, бо вони люблять таке. Ну і прийшла додому.
Прийшла додому. От. Чого взяла зараз шоколадки? Я хотіла вже учора, у п'ятницю, одіслати посилку. А тоді ж ви чуєте, мої рідненькі, дивитесь, що там на кордоні на польському щось там польські фермери там і висипали наше зернятко, і там бастували, і страшне, що роблять. Я думаю, щоб ті мої посилки люди повезуть, і вони там застрянуть і будуть стояти з ними. Думаю, хай воно там уже уляжеться все оце у той, щоб нормально було, і тоді вже повезуть і передам. Так що, <coughs> ой, правду кажу. А то, що ото отсилала на Настюшу посилку, вона вже получила, довольна. Ото я вам показувала куртку, я таку, як ото касуху. Ну, вона ж із того, з екокожі, ну, вона дуже довольна. Ані там джинси положила, там ще щось, там хлопцям щось, і труси, і такі оті кофти на молніях, все, і сиру багато положила, і ще там щось положила. Коротше, всі усім довольні і щасливі. От. То тепер буде теж у мене посилка зібрана і теж пошлю. От. І ще знаєте, куди я посилаю посилки, не буду казати. От. Теж там все вже готове. Отакі справи. А оце ж той кабачок один, оце ж я вам сказала, в мене багато помадорів, от, і одну цибулину. І це в мене буде таке тушковане, таке овочі такі тушковані. Я таке люблю. Я таке люблю і влітку, і взимку. Я не люблю ото жарить, як ми ото раніше ті кабачки жарили, ото колечками ріжеш, тоді ото підсолюєш, там водичка з них стікає, тоді на сковорідочку там ото кладеш їх ото у тому, у борошні і жариш. Я таке давно вже не роблю. Давним-давно. О. Або той на потерти, тоді крашенку додати, опять же борошна і такі, як ото поробити ті оладки. Такого теж не роблю. Оце овочі потушкую, оце саме найкраще. Добавлю з олійки олії туди, і смачне, і хороше, і до другого блюда, і так поїсти. Ну, хто як любить. Я люблю і так поїсти, сісти поїсти саме. А люблю там і з тим, і з м'ясом з'їсти, чи з рибою. Я ж ото вчора риби купила, розділувала рибу. Ой, це мій палець, але ж покажу вам. Трохи там, бачите, ото пальця порізала.
А от. А тоді сама собі думаю, а коли ти робила проти столбняка прививку? І вспомнила, що я її робила, ще як робила, <laughs> що як робила я на повну смену. Це я вже 7 років не роблю. І майже скільки, хай 3-4, я не пам'ятаю, скільки я робила на 50%. От не 8 годин, а 4 години. То вже я так думаю, що років 12, а то й 13 пройшло. Так оце 21-го буде дзвонить моя лікарка, казати мені, як там аналізи пройшли, що там треба, що не треба, чи хорошо все, чи якісь проблеми є. І я її спитаю, де я можу зробити. Ці прививки, вони безкоштовні. От, так чи я не знаю, чи треба, щоб вона давала заяву кудись там, щоб я пішла зробила, чи так ідеш, у нас є тут Рокотус називається, Рокотускескус, прививочний центр, чи туди йдеш робиш, не знаю, коротше. Запитаю у неї все, і що вона скаже, те я і зроблю. Хочу зробити. Ну, знаєте так, на всяк випадок, а чого не зробити? От. Це воно ніколи нікому не заважало таке. Як я робила, то мені треба було обов'язково. Я робила і на цю прививку проти столбняка, і робила проти простуди, проти грипа, проти всього ми робили, бо ну, нам не то, що нас заставляли, совітували, совітували, я робила. От. Бо на роботі у нас же ото і медсестри іголки викидають, а ти вбираєш там, ну, вони викидають в определенне місто, називається катопайкала, там спеціальна така коробка здорова, і тільки одне отверстие, що туди тільки голки заходять. Ну, мало ли, ще все могло бути, да? От, то обов'язково треба було робити проти столбняка оцю прививочку. Щеплення по-нашому, да? Так що я і робила. Ну, оце я вам все розказала, показала, ще вам покажу разочок. Я довольна сходила і прогулялась, трошки купила, та й хорошо. Ото так, більш мені нічого не треба. Оце зараз пообідаю, а тоді ото почищу. А ну, є в мене той, ото економка та. Економка є в мене та, що ото чистить? Немає. Викинула. Ну, я, ви ж знаєте, я як. Те, що мені не треба, я сразу раз і викинула, раз і викинула. Ну, нічого. Оце моє тут таке лежить. Ну, ножом отак пошкрябаю. Я не люблю, як ото шкурка, треба її знімати. Ну, оце ж, бачите, заплатила 5,40 за оце все.
Так що бувайте здорові, всього доброго, всього хорошого, тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.